Іване, давай переїдемо до твоєї мами, якщо вона не проти, запропонувала я своєму чоловікові, а він видивився на мене, наче й не вірить, що я це серйозно. Марино, а що з тобою? Чого це ти передумала? Питає мене чоловік. А ти хіба сам не бачиш? Ліза вже геть знахабніла, я й не збираюся більше жити з нею під одним дахом, кажу. Іван зі мною погодився, що вже краще жити з його мамою, ніж з моєю молодшою сестрою, яка нам як сніг на голову звалилася. З Лізою у нас різниця в 12 років, вона завжди була маминою улюбленицею, і відколи вона народилася, я мала завжди поступатися їй в усьому тільки тому, що вона молодша. Ми самі родом з невеликого районного містечка, але жили в своєму приватному будинку. Після школи я відразу поїхала в обласний центр поступати в університет і стала жити, як усі студенти, в гуртожитку. Намагалася добре вчитися, щоб стипендію отримувати, а також після навчання шукала підзаробітки. І все це лише для того, щоб не просити у мами грошей, бо вона постійно плакалась, що їй самій не вистачає на те, щоб оплатити Лізі всі гуртки і всі її забаганки. Рік тому я вийшла заміж. До цього часу я влаштувалась на роботу, заробляю, відкладаю щось, але з накопиченням справи просуваються повільно, бо зараз і зарплати менші, і ціни на все високі. На моє весілля мама зробила мені такий шикарний подарунок, що я від неї аж ніяк такого не сподівалась. При всіх гостях вона подарувала мені ключі від квартири. Я була безмежно рада, бо навіть не уявляла, що таке може статися. Та, як виявилося пізніше, я зашвидко раділа. Цю квартиру мама отримала перед моїм весіллям спадок від однієї родички. У тітки не було своїх дітей, от вона мамі спадщину і залишила. Квартира знаходилась в обласному центрі, і мама вирішила впустити нас з чоловіком туди. Тобто перший сюрприз заключався в тому, що квартиру нам при всіх начебто подарували, але переписувати житло на мене мама навіть не збиралась. Я намагалася мамі пояснити, що це не дуже добре виходить, адже квартира стара, нам треба ремонт робити, а ми не хочемо вкладати свої гроші в чуже майно. На мої прохання мама не звертала ніякої уваги, а лише говорила, що я маю радіти, що мені житло дали, а не скаржитись на щось. Зробили ми косметичний ремонт і стали жити. Навіть на це пішло чимало грошей, але ми мусили трохи житло освіжити, бо я дитину чекала, і до її появи ми дуже готувалися. Малюку моєму було всього 3 місяці, коли на порозі нашої квартири з'явилась Ліза. «Я буду жити у вас», – заявила сестра. Я набрала маму, питаю, що це за новини, а мама мені заявляє, що сестра в університет поступила і їй треба десь жити. То нехай живе в гуртожитку, як я колись, кажу я мамі. А вона як руками замахала, що я їй дитину рідненьку в гуртожиток відправити хочу, коли сама в квартирі розкошую. Одним словом, я в одну мить стала в очах мами найгіршою сестрою у світі. Квартира у нас двокімнатна, але дуже маленька. Довелося сестрі одну кімнату звільнити. Дитина, відповідно, з нами. Чоловік через немовля не висипається, а йому на роботу треба щодня зранку вставати.
Ліза теж скаржиться, що наша дитина їй спати не дає. Вона взагалі поводить себе в цій квартирі як повноправна господиня. Не знаю, може, мама там їй щось наговорила і не обіцяла, бо ж квартира досі офіційно на ній. З грошима теж повна халепа. Мама Лізі якісь гроші дала, але всі їх сестра успішно в перші дні витратила на одяг, і тепер вона живе і їсть за наш рахунок. За комуналку Ліза не платить, продукти не купує. Тобі що, для сестри тарілки супу шкода, картає мене мама. Не думала я, що я таку жадібну дитину виростила, каже. Справа не в тарілці супу, а в її нахабстві. Ліза за собою навіть ту тарілку не помиє, а з холодильника бере все, навіть не запитає, чи можна. Якось вона вночі під'їдала, так що вийшло, що вона з'їла сніданок мого чоловіка. Оскільки я зараз в декреті, то забезпечує нас усіх мій чоловік. А чому Іван має годувати ще й Лізу, нам не зрозуміло. Сестра бере без дозволу не лише їжу, але й косметику, шампуні, креми, а також вже й до мого одягу добралася. Ти все одно вдома сидиш, навіщо тобі все це зараз? А через рік воно все одно з моди все вийде, каже Ліза. Я дуже втомилась від цієї ситуації. Мама стала на сторону сестри, а мене ще й винною у всьому робить. Вона ж така моя дитина, як і ти, каже мама, а квартира у мене одна, тому ти повинна прийняти сестру. Мені ця ситуація вже видається абсолютно ненормальною. Хіба мама правильно зробила, коли в молоду сім'ю з немовлям вона ще й поселила сестру? Чи я не права і чогось не розумію, бо мені здається, що сестра явно зайва. Тому я й вирішила, що краще ми у свекрухи поживемо, вона хоч з дитиною мені допоможе. І грошей ми швидше на свою квартиру назбираємо. Бо я так розумію, що на цю квартиру мені сподіватися не варто, вона і так ніколи не стане моєю. А яка ваша думка?